Дрони важливі. Від громади Миколаєва передано нову партію F P V-дронів захисникам з першого стрілецького батальйону п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці. Відзначимо, що ця бригада складається з жителів Миколаївщини, які нині боронять східні рубежі нашої держави. Від імені громади Миколаєва секретар міської ради Дмитро Фалько передав нову амуніцію і подякував захисникам за їх зусилля та працю. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів першому стрілецькому батальйону п'ятдесят шостої бригади. Варто зазначити, що весь батальйон сформований з мешканців Миколаївщини. Сподіваюсь, що ці дрони допоможуть вам в бойових ситуаціях, допоможуть зберегти життя наших воїнів та нищити русню.
Спасибо от имени всей нашей пятьдесят шестой отдельной мотопехотной Мариупольской бригады и, главное, нашего первого Николаевского батальона я благодарен вам за большую помощь, которую оказываете нашему батальону.
Дякую від імені всієї нашої п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади і, головне, нашого першого Миколаївського батальйону. Я вдячний вам за велику допомогу, яку надаєте нашому батальйону. Б'ємо ворога ми під Бахмутом, у Часовому Ярі, і ваші дрони дуже нам у цьому допоможуть.
Бьем врага мы под Бахмутом, в Часовом Яре, и ваши дроны очень нам в этом помогут.
Дякую всій громаді Миколаєва.
Благодарю всю общественность города Николаева.
Велике дякую за підтримку, друзі.
Большое спасибо за поддержку, друзья.
Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!